Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Я дуже вдячний Богу за те, що Він дав нам такий прекрасний вечір, дав таку прекрасну можливість прийти в цей дім молитви або ж дивитись нас онлайн. Прийти в цей дім і почути Його святе Слово, щоб ми були щасливими, як тут на землі, так і на небі. Ви відчуваєте щастя зараз, от перебуваючи тут, перебуваючи в середовищі близьких людей собі по духові, вітаючи братів і сестер, з якими ви гарно спілкуєтесь? Так, відчуваєте щастя, правда? А чи відчуваєте ви щастя тоді, коли ви умовно сидите вдома чи на роботі, коли ви бачите людей із світу, які максимально порушують Божий закон, які задовільняють тільки свої земні утіхи, коли вони задовільняють своє земне щастя тільки, піклуються тільки про нього, йдуть так званим широким шляхом? В такі моменти, напевно, ми задумуємось чи задумувались, напевне, що все-таки віра в якийсь момент заважає, але саме у цьому земному щастю. Можу точно сказати, що саме в юнацькому віці такі питання ти собі задаєш найбільше. Коли ти бачиш своїх однолітків, бачиш, як вони веселяться, і як тобі приходиться в певних моментах все-таки себе утісняти. Тобто виходить, що віра заважає нашому щастю. І щоб розібратися саме в цьому питанні, в цій проблемі, я вам зараз пропоную відкрити Біблію, відкрити від Євангелія від Матвія, 7 розділ, і прочитати з 21 по 23 вірш. «Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня».
Мені ці слова стали дуже цікавими, тому що тут відразу можна зрозуміти, до якої групи людей вони були, точніше, якій групі людей вони були адресовані. Ясно, якщо ці люди знайомі з Господом, і не з будь-яким там Господом язичницьким, з якимось язичницьким Богом, а саме з нашим Отцем, тому що тут чітко сказано, не кожен, хто каже до мене, тобто до Ісуса Христа. Тобто ця група людей точно з ним знайома, точно з ним так чи інакше зв'язана. І мова у цих віршах іде саме про ізраїльський народ. Народ, який був вибраним Богом, якого Бог вивів із Єгипту. І повертаючись до перших віршів того самого 7 розділу, «Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас, і якою мірою будете міряти, такою відмірюють і вам». Тут дуже схожі настанови Матвія, як були повчання великого царя Соломона. Тому ізраїльському народу було дуже легко сприймати ці повчення, тому що вони так чи інакше пересікалися із Торою, з якою вони були дуже знайомі. Тут так само говориться про те, що якщо не хочеш, щоб судили тебе, не суди і ти. Якщо хочеш, щоб і тобі робили добро, роби добро у відповідь. Так само, читаючи шостий вірш, ми бачимо: «Не давайте святого псам і не розсипайте перел своїх перед свиньми, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, щоб не розшматували й вас». В цьому віршові ми бачимо вже заклик <clears throat> Бога, який Господь дає через Матвія, що народу пора вже вмикати свій мозок, пора вмикати мозок, який їм дарував Господь, який він дав інструкцію по використанню, що навіть настільки простими метафорами, подаючи це все, що не варто перлини, прекрасні прикраси, вибачте за тавтологію таку певну, що ці прикраси не мають лежати в одному місці з їжею для свиней. Ці прикраси мають бути на шиї у гарної або не дуже гарної жінки.
Ці слова Господь говорить тому народові, якого він потім назве фарисеями, лицемірами, які обходять море і сушу, знаходять одного, ніби приводять його до Христа, хоча роблять його ще в два рази гіршим за себе. Так само, читаючи вірш 7, «Просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому». Питання, коли це все дадуть? Ми можемо до цього вірша провести таку певну кореляцію із притчі про вдову і суддю. В чому заключався успіх вдови, коли вона приходила до судді і просила в нього про допомогу, і все-таки цю допомогу отримала? Вона була настирна, так, вона приходила раз за разом, вона стукала в ті двері, вона надоїдала йому, що в кінці кінців суддя, який не боїться ні Господа, не боїться ні людей, все-таки погодився їй допомогти, тому що вже, напевно, собі в голові казав, якщо я їй зараз відмовлю, вона мені точно стане та видере очі. Тому що в ній було точно видно, що вона запекло хоче добитися свого. Звісно, наш Господь відрізняється від цього судді. Ми йому не маємо надоїдати для того, щоб він нам допоміг, щоб він відгукнувся на наші молитви. Він нам допомагає просто тому, що любить, але знову ж, він допомагає тоді, коли саме він вважає, що ця допомога нам буде корисною і вона буде подана нам в той момент, коли нам це буде потрібно найбільше. Ми ж коли, от навіть згадавши якісь побутові історії з нашого життя, коли просимо в мами, чи хтось там просить уже в жінки, приготувати пиріжки, до прикладу. Ми ж не в ту секунду отримуємо пиріжки на наших тарілках, чи коли жінка просить чоловіка винести сміття із дому. Сміття в ту ж саму секунду ж не пропадає, чоловік же ж не зривається з тієї самої секунди з дивану і біжить викидати це сміття. Ні. Проходить певний час, але все-таки результат якийсь ми та отримуємо.
Читаючи наступний вірш, чи є ж то серед нас людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він, або коли риби проситиме та подасть йому гадину? Знову ж питання, чи відразу він нам дасть те, що ми хочемо? І з цього ж вірша випливає, чи він дасть саме те, що ми хочемо. Тому що наш Ісус Христос нам буде давати тільки те, що Він рахує нам за потрібне, тільки те, що нам реально принесе користь. І в підсумку цих всіх віршів Христос робить такого свого роду висновок, який записав у 12 вірші Матвій. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Давайте ще раз повторимо цей вірш, тому що він реально є дуже важливим. Усе, що тільки бажаєте, щоб все, що чинили вам люди, чиніть і ви людям так само, тому що в цьому закон і пророки, у цьому вся Біблія, у цьому основне підґрунтя нашої віри і Біблії, яку нам Бог подарував. А 13-й вірш має дуже такі специфічні слова, які лжепророки дуже-дуже люблять виправити на свій манір. Увідходьте тісними ворітьми, бо простоті ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало тих, що знаходять її. Не забуваємо, що ці всі слова були адресовані народу Божому, тому що на той час Ісус Христос, не перебував же ж у Римі, Він не проходив мимо Афін. Ні. Ці саме слова були адресовані тим людям, які вже думали, що вони йдуть вузьким шляхом. Але давайте згадаємо, коли це Ізраїльський народ ішов широким шляхом після визволення з Єгипту. Можливо, хтось каже, що в царстві Соломона? Та ні, там їм теж було не солодко, тому що цар Соломон зробив їм настільки великі налоги, що люди реально страждали. І коли прийшов його син, він сказав: знаєте, я не буду краще свого батька, тому готуйтесь до гіршого. Тому сказати, що ізраїльському народу колись було солодко, дуже складно. Тобто вони не йшли широким шляхом світським, але говорить Господь чомусь саме їм, саме ось цим адвентистам того часу. Але якщо провести таке невелике порівняння між вірою адвентистів, християн того часу з сучасними християнами, ми можемо помітити не таку ж і велику, не такий великий список змін. Тобто можна сказати, що адресатами цих слів, отримувачами цих слів, так само є і ми. У кожної людини цей широкий шлях різний. Так само, як у світської людини, так і людини, яка є у церкві. І заключається він саме в звичках. Звісно, у нас є певна відмінність у звичках між світськими людьми, у нас менше негативних, так можна сказати, саме цих звичок. Але ми формуємо їх тепер не тільки до якихось матеріальних цілей, до матеріальних якихось цінностей, а тепер ми формуємо ці звички і до нашого духовного світу. А хіба ж по звичкам жити складно? Ні, в тому і заключається їх смисл, що вони в нас формуються, і певні дії, певні речі ми можемо вже робити просто на автоматі, не задумуючись, не затрачаючи для цього велику кількість енергії, ресурсів, ту саму енергію, яку ми можемо потратити на щось інше. Так сформував і створив наш мозок Ісус Христос. Але ці звички з нами інколи грають і в дуже неприємні ігри, тому що коли ці звички формуються і до нашого духовного життя, ми вже починаємо помічати все менше і менше наших проблем.
Тому що в нас сформується звичка не перевіряти банально навіть себе. Ми не хочемо розуміти, тому що ми так звикли. Нам так просто, нам легко. Ми не хочемо сумніватися, а тим більше в своїх словах, в своїх діях, тому що, ну як? Я з дитинства хожу в церкву, я вчу закони, які дав мені Ісус Христос, і тут хтось підходить до мене і каже, що я щось роблю не так. Ну це ж абсурд. Як? Як я з самого дитинства знаходжусь у цьому духовному середовищі, і якийсь брат і сестра мені каже, що я не правий. Тому з цими звичками дуже важливо не утішатися думкою, що ми зараз йдемо вже вузьким шляхом. Тому що Ісус, коли проповідував, коли прийшов на землю, Він проповідував не малій якійсь кучці невідомих людей. Він також проповідував і книжникам, і фарисеям, і в храмі він також проповідував. І шлях, яким ішов Ісус Христос, він був широким. Він був широкий, він був сповнений любові, він був сповнений співчуттю до людства. А от саме звузили цей широкий шлях, цей шлях Ісуса, фарисеї, які просто його не зрозуміли або не захотіли його розуміти, тому що в них сформувались оці звички, про які я говорив буквально декілька хвилин назад. Вони не хотіли перевіряти себе, їм було комфортно. Вони вчили закон, вони жили по законові, але вони його не розуміли. І так само із-за цього страждали і їхні ближні, тому що вони ставились до всього скептично, але тільки не до себе. Вони не слухали Ісуса Христа, вони прислухалися тільки до свого «я». Ісус Христос міг сказати ці слова і римлянам, і будь-яким іншим народам, афінянам і так далі. Тому що Він міг їм щось сказати, їм було багато що сказати. Тому що в них так само був широкий шлях, але цей шлях був все-таки широким їхнім земним і гріховним життям.
Але говорив він чомусь все-таки ці слова на території Єрусалима. Тим, хто рахував, що йде вузьким шляхом, він навіть там звелів побудувати храм. І іудеї, вони гордилися цим храмом, вони гордилися тим, що Матвій, він прийшов саме у їхній народ, і вони почали рахувати як і храм, так і Матвія своїм майном. Але вони не вважали, що вони були ганьбою як і для Матвія, так само, як і для того храма, а особливо для Ісуса Христа. Тому що коли вони сформували в собі ось цю саму звичку, вони починали жити, як їм заманеться. Вони рахували, що змінюватися їм вже не потрібно, так як вони вже вибраний народ. В принципі, їм вже білет в Царство Небесне сформований, оформлений, і їм залишається тільки проживати своє життя, не задумуючись над своїми проблемами. А коли ти перестаєш задумуватись над своїми проблемами, ти починаєш думати про проблеми інших, тільки не з бажанням їм допомогти з цими проблемами, а з бажанням тільки докорити. І саме цікаво, що оця пропаганда вузького шляху, яким ішов народ Божий, вона йде вже змалку, тому що люди не зовсім розуміють суті цього шляху. Вони кажуть, от ми ж не римляни, ми не афіняни, ми не мексиканці, ми не американці, які живуть поза церковними стінами, які живуть просто в світі, які мають ряд проблем. От вони всі на вулиці, от вони всі погані. Вони всі йдуть широким шляхом. А ми, віруючі, ми йдемо вузьким шляхом. І ми робимо правильно. І цей шлях настільки вузький, що ми вже не помічаємо ніяких підвохів. Ми робимо вигляд, ніби все так і потрібно. Цей шлях настільки вузький, що таке відчуття, що люди, які на нього встають, мають дуже великий шанс з нього просто рухнути, тому що він не передбачає можливості людини переосмислити свої гріхи, переосмислити свої проблеми, впасти, піднятися, знову впасти, піднятися, знову впасти, піднятися. Ні. На цьому шляху якому нас вчили, певно, ти маєш можливість один раз тільки на нього встати, але якщо ти з нього сходиш, дороги до неба тобі вже не буде. Я не спорю, у світі вистачає цих широких шляхів, у світі вистачає проблем, проблем не тільки матеріальних, проблем в основному духовних. Так, вони йдуть широким шляхом, але дуже важливо розрізняти ці шляхи, тому що світ іде своїм широким шляхом, а християни мають іти своїм широким шляхом. Тим широким шляхом, яким нам дарує Ісус Христос. Тому що, коли ми кажемо, що ми йдемо вузьким шляхом, так само, як і думали ізраїльтяни декілька тисяч років назад, він підходить і каже: ні, мені видніше, мені видніше, яким шляхом ви зараз ідете. Мені згори видніше, тому я маю право говорити, яким шляхом ви маєте йти, і вказати, на який шлях ви маєте стати, тому що той шлях, на якому ви йдете зараз, він точно не шлях істини. Тому так, для нас шлях широкий, він складний. А складний він не тому, що так задумав Ісус Христос, а тому, що він складний для нашої людської гріховності. Тому що цей шлях широкий, той, що передбачений Богом, він має ідеологію, яка заключається в тому, що вона має базуватися тільки на любові до свого ближнього, на підтримці до свого ближнього, на тих словах, яких Бог сказав, що тримається вся Біблія, не бажай тому своєму братові чи сестрі, чого не бажаєш собі, і так само роби своєму братові і сестрі те, що бажаєш, щоб робили і для тебе. Тому нам для людей, які зроблені із плоті, які, на жаль, переживають гріхопадіння, дуже складно проявляти цю любов. І тому ми звузили цей шлях, ми сформували звички, по яким нам комфортно рухатись, по яким нам комфортно жити.
Тепер ви відчуваєте оцю різницю в широких шляхах. Для законників цей шлях був вузький, тому що вони так само не хотіли коритися Божому Слові. Їм було зручно просто побачити невеличкий шматочок скельця чи шматочок дерева в чиємусь там оці, побачити оцей сучок, чим побачити величезне просто колоду в своєму оці, які із-за оцих звичок вони просто до останнього не визнавали. Тому особисто я просто не вірю, що Ісус Христос зв'язав Царство Небесне, зв'язав вічність, в яку Він обіцяв, що ми війдемо, і зв'язав землю з цим всім невеличкою просто стежечкою, яка вже потрохи-потрохи заростає травою і стає вже майже непомітною. І тому цей вузький шлях стає справді вузьким тільки для тих людей, у яких вузьке серце, а людей, які переступають через свої звички, переглядають свої звички, переглядають свої проблеми, переглядають свої ідеології, стають кращими, стають духовно кращими. Цей шлях є рівним, він є широким, він є прекрасним, їм легко йти по життю, тому що на цьому шляху їхні ноги не втомлюються. Амінь.